Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль. Класика. Збережений стан. Тільки-тільки привезли із Європи. Конкретно із Німеччини. Я зараз пройдусь, покажу, як виглядає автомобіль знаружи, стан. Потім пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Також розкажу всю історію про цей автомобіль. Технічно все розкажу, покажу. Ну, повністю, повністю вам розкажу про цей автомобіль, можна сказати, як на автопідборі його протестую. Щоб майбутньому власнику, той, хто захоче приїхати дивитись цей автомобіль на перегляд, було зрозуміло, стоїть їхати дивитися цю машинку чи ні. Це дві тисячі восьмий рік випуску з двигуном один і шість бензин M P I. Газ сюди не встановлювався. З пробігом двісті тринадцять тисяч оригінальним. Двигун працює ідеально як новий. Той, хто знає, що після дві тисячі шостого-сьомого років ставили на ці двигуни трошки інші кольця, то повинен розуміти, що масло він не бере. Ті, що пі-, старіші двигуни, то там якраз з цим біда з маслосйомними колечками була проблемка. Ось так виглядає автомобільчик. Градом не побитий, ніяких там м'ятин, царапин, скотчу, е, цяточок, нічого такого немає. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Не мінялось. Так, зараз пройдусь товщиноміром. Покажу, що автомобіль не фарбувався, жодна деталь. сто чотири мікрони, сто тридцять три мікрони, навіть капот без піскоструя в рідній фарбі сто двадцять два, дев'яносто вісім. Допуски десь до ста тридцяти мікронів. дев'яносто чотири мікрони. дев'яносто три. сто сім. дев'яносто чотири мікрони. сто шість. Бачите, все в рідні. сто шістнадцять. сто чотирнадцять. сто тринадцять. дев'яносто один. сто один. дев'яносто сім. сто сорок один. Хвилинку. сто двадцять вісім. Ну тут щось неправильно. сто одинадцять. Видно, що не фарбований. сто дев'ять. Автомобіль повністю в рідній фарбі. І це видно по стану, по зазорам, ну, по всьому. Так, тепер давайте покажу вам больні місця цієї машинки. Пороги, да? Дивіться, жодного рижика немає. І це водійська сторона. Пластик, резинки. Йдемо далі. Гляньте. Гляньте на стан. І так з, з другої сторони теж. Тепер стан салону, подивіться, він як новий. Чому так? Чому такий стан автомобіля, я вам чуть пізніше розкажу і покажу.
Це була жива версія пісні «Hair of the Dog» з виступу гурту «Назарет» у Бразилії дві тисячі.
В багажнику, скоріш всього, зовсім нічого не возили, тому що, ну, гляньте на стан багажника. Пластик, резинки. Така сіточка є. Класний багажник з двойним полом. Можна ось так зробити. Тут ще одна полочка. Тут у нас повний комплект. Запаски як такої немає, в цій комплектації не йшло, але, друзі, власник віддав другий комплект колес на літній резині. Вона окремо лежить, ми вам її віддамо.
Уважаемый, на вас пошла жалоба
Так, йдемо далі. Права сторона. Карти. Ось стан, подивіться. Пластик, резинки, пороги. Ну, тут, схоже, зовсім нікого не возили. Тому що тут завжди почухано, тут ніхто ззаді не їздив.
А завтра можеш прокинутися ніким. Аби успіх тривав і надалі.
Це збережений стан. Ось це збережений стан
Чет Крюгер.
від німця. Це рідкість велика в наш час. Можливо, раніше більше таких автомобілів було. Зараз, ну, дуже-дуже тяжко знайти. Ось цей екземпляр до нас попав. Змогли вихватити його, там, привезти в Україну. Документи. Автомобіль розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до постановки на перший український облік. Тепер по історії. Так, дивіться, ось бриф німецький, да? Хто не знає, хто знає. Ну, коротше кажучи, дивіться. З дві тисячі восьмого року, сьомий місяць, цей автомобіль в одних руках. Вебер Рольф. Ось нолик. Нолик – це значить перший власник. Якщо одиничка, це значить два власники, тройка, три власники і так далі. Тут завжди був ось цей власник. Це раз. І в маленький бриф те ж саме і те ж саме Вебер Рольф. Восьмий рік, сьомий місяць. От він завжди був одним власником, в одних руках. Тому є і історія по обслуговуванню цього автомобіля. Сервісна книга, яка повністю-повністю розписана. Ось, хвилинку, хвилинку, трошки не підготовлений. Да, ось дивіться. З наклейкою. І тут дуже-дуже багато записів. Дуже багато записів. Отак от. Ну, і, наприклад, двадцять перший рік сто сімдесят сім тисяч. От, сто дев'яносто шість, двадцять другий рік. І тут все-все-все повністю розписано. Кому потрібно, прийде, почитає. Це єсть. Це ще не все. Йдемо далі. Ще заведемо, подивимося під капотом, що у нас. І там теж є записи.
Комплектація всі чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, два ключі, кондиціонер, хороша музика, до речі. Він працює. Ось зараз двісті тринадцять тисяч пробіг. Включаємо запалення, всі лампочки загоріли, те, що потрібно, потухло, заводимо. З півтика завелась машинка, помилок ніяких немає. Кондиціонер працює, холодом дує, сто відсотків, все перевірено. Важіль ка пе пе, подивіться, як новий. Дуже класний збережений стан. Підемо подивимось під капот. Робота двигуна, нічого не мито, все рідне. Перший запис. ГРМ сто вісімдесят чотири, двадцять перший рік. Масло останній раз сто дев'яносто шість тисяч п'ять ве тридцять заливалось, шостий місяць, двадцять другий рік. Потім ось сто сімдесят три тисячі. Хвилинку. двадцять перший рік зафіксовано. Далі дивимося сюди. Все чітко. Не мито. Акумулятор прекрасний. Ну, подивіться на стан цього автомобіля, друзі. Де ви ще знайдете такий гольф в такому стані? Поганих доріг зовсім не бачу. По вихлопу. Ось вихлоп. Там все, масло не бере, все чітко. Ось стан знизу, гляньте. Наклейки навіть воно видно, бачите, на рычагах. Де ви знайдете ще такий стан? Каталізатор на місці, нічого не вирізано, ну, ми таким не займаємось. Тому, друзі, самий живий, живий, живий гольф. Гольф п'ять дві тисячі восьмого року з мотором один і шість ем пе ай. Характеристики ви, в принципі, знаєте про нього. сто дві кінських сили. По розходу знаєте. Я не буду це нагадувати. Просто гляньте на цей збережений стан машинки. І хто шукає Гольф п'ять в універсалі з цим мотором або Шкоду Октавію на п'яту, то це, будь ласка, ваш варіант. На цьому закінчую свій перегляд і жду вас на тест-драйв. Машина знаходиться в Києві на окружній дорозі. Там знаходиться автомайданчик, там с-, наш автомайданчик, на ньому стоїть цей автомобіль. Зодчих п'ятдесят чотири. На цьому все. До зустрічі.